Нехай душа твоя в тебе відродиться! Слава твоя опроміниться! Слава твоя опроміниться! Страху нехай не знає! Страху нехай не знає! Не знає, що таке вагання! Не знає, що таке вагання!
Так починається ранок у таборі імені Сергія Губанова «Єдина Україна». Діти вшановують пам'ять загиблих воїнів, які віддали життя за незалежність України. Далі йдуть по секціях. Сергій у свій перший день обрав тактичний лазертаг. У таборі вшосте.
Нравится здесь соревнования, вытаскивать раненого и разборка-сборка автомата Калашникова. Еще мне нравится здесь натягивать жгут на руку на время. Лазертаг по лесу, бегаем с автоматиками. И походу мы сейчас проиграем.
Софія Скиба каже, приїздить сюди 2 роки поспіль. Полюбляє практичні заняття з розбирання та збирання автомату.
Тут мне нравится то, что тут военное, ну, тут военное обучение, тут как на войне, можно так сказать. Нравится тут то, что учат разборке, сборка автомата, в этот еще в рукопашный бой. Ну, вот это мне нравится самое больше.
Заїхали діти у понеділок. Ввечері на них чекали перші завдання та випробування.
Вчера вечером у нас была ночная вылазка. Это ходили, грубо говоря, патрулировали местность. Несколько парней, уже тоже взрослых, лет 15-16, они попрятались по кустам, я тоже был, и пугали наших. Также кто-то гавкал, кто-то хрюкал, <laughs> кто-то кукушкой был.
Минулоріч табору присвоїли ім'я командира батальйону «Луганськ-1» Сергія Губанова, який загинув під час завдання, отримавши осколкове поранення неподалік селища Трьохізбенка Новоайдарського району. На відкриття табору завітали його побратими.
Я вже який рік поспіль приїжджаю до вас на відкриття лагеря. Мені дуже приємно вас бачити. Я вдячна вашим вихователям, що вони ростять нам таку зміну. Я сподіваюся, що для вас, так само, як і для нас, це велика честь нести ім'я Героя України Сергія Губанова. Будь ласка, не підведіть.
Патріотичний табір розпочав роботу у 2015 році за ініціативи співробітників клубу «Каскад» та «Ніхто крім нас» за фінансової підтримки управління молоді та спорту Луганської облдержадміністрації.
Учить, наверное, прежде всего самостоятельности и принимать решения самостоятельно, а не ждать подсказки откуда-то. И плюс какие-то военные дисциплины. Ну, они не столько военные, ориентирование, оно везде нужно. Ну, есть дисциплина, чтобы они научились.
Десятиденне перебування у таборі безкоштовне. У першій зміні 40 дітей віком від 8 до 16 років. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.